Я вам кажу один раз, якщо вас ще раз побачать в транспорті і ви будете пробувати робити таку, яку ви зробили зі мною, ви лишитесь без зубів. Почули?
Заходить у маршрутки та непристойно поводиться. Підлітки масово скаржаться на чоловіка, який лізе до них прямо у салоні громадського транспорту. Перший випадок сколихнув соцмережі ще сімнадцятого вересня. Тоді хлопчина виклав відео із доказами мерзенної поведінки.
Вибачайся. Зрозумів.
Де перепрошую?
Прошу.
Де вибачте? Де вибачення?
Я сказав, вибачайся.
Що? Вибачення за що ви будете сказати?
Я не, не знаю.
За що?
Що?
Не знаєте за що?
Вибачайся.
За те, що ви пробували лапати, ні?
Прошу.
За те, що ви пробували лапати, ні?
Було тісно, не знаю.
Ну, тісно, так, тісно. Тобто, коли я відвернувся, ви одразу самі відійшли, так?
Та я відійшов.
Так, так. Два рази.
Я відійшов.
Так, так, відійшов. З третього разу?
Як?
З третього разу? Так.
Після розголосу протягом кількох днів щонайменше шість жертв розповіли про зазіхання збочинця. А після заяви шістнадцятирічного юнака поліцейські почали пошуки чоловіка. Ним виявився сорокадвохрічний львів'янин. Наразі на нього склали адмінпротокол. Проте слідчі просять зголоситися усіх, хто постраждав через дії неадеквата.